В Україні дефіцит робочих рук, особливо у професіях, які традиційно вважалися чоловічими. Серед причин роботодавці називають мобілізацію та еміграцію. Тож доводиться шукати нові кадри. Торік на Буковині ваучери на перепідготовку за професією тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва отримали понад 140 жінок. Серед них і Орися Старчук, соціальна працівниця територіального центру, вирішила здобути ще один фах. Чи легко жінці кермувати трактором? Ольга Лучик детально розкаже про опанування нової професії.
Орисі Старчук 55 років. Проживає у селі Топорівці. Жінка має в обробітку 2 гектари землі, вирощує яблуневі сади. Щоб обробляти поля, вирішила здобути професію тракториста.
І саду є 2 гектари, два паї, татів, мамин. І от брат ще посадив, і так, що з того часу я за ним доглядаю після смерті брата.
Важко доглядати за садами.
Не то слово. Декотрі чоловіки не справляються.
Орися показує нам своє обійстя і старенький трактор. На цьому тракторі ви не їздите?
Ні, на цім тракторі я не їжджу. Це трактор великий, це трактор у більшості для чоловіків, хоча він роботяга сильний. І ремонтується він з допомогою молотка і зубила. Але для жінки треба трактора май маленького, май компактнішого.
Навчитися їздити на такій техніці можна в будь-якому віці, переконана Орися, аби тільки було бажання. Їй знадобився місяць практики і вже зараз у вправності може позмагатися з будь-яким досвідченим трактористом.
Не думала і не сподівалася, що в ці роки ще буду вчитися, ну, але життя йде вперед, і ми мусимо разом з ним триматися і мусимо працювати.
Саме цей трактор для Орисі став надійним помічником. За його кермом проводить невеликий інструктаж і для нас.
В першу чергу включається маса, потім без всяких зусиль і без, як кажуть, без проблем заводиться. От і все. Трактор заведений. Трішки треба його прогріти, бо мороз, бо холодно. Зараз він чуть-чуть прогріється, по датчиках глянути, щоб воно зійшло все кругом на ноль. І помаленьку будемо рушати.
Орися Старчук отримала ваучер на навчання від держави і новий фах змогла з легкістю опанувати. Загалом такі ж документи торік надали 500 буковинцям. Майже 200 виявили бажання навчатися за спеціальністю тракторист. Серед них понад 140 – це саме жінки.
Саме жінки осваюють цю професію. У нас є дуже багато цікавих прикладів, коли жінка, яка жодного стосунку не мала до якогось технічного фаху, технічної спеціальності, Після отримання ваучера, звичайно, отримали цей новий фах і використовує цей фах для того, щоб працювати, щоб заробляти гроші.
Вартість ваучера не може перевищувати десятикратного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, а це 30 тисяч 280 гривень. Отримати його можна за умови.
Це така категорія, яким виповнилося вже 45 років, які мають 15 років страхового стажу. І якщо при виконанні такої умови можна отримати ваучер. Вартість ваучера протягом минулого року була трохи більше 30 тисяч гривень. Ми можемо компенсувати на підвищення кваліфікації, на отримання другої вищої освіти, на навчання, перенавчання, перекваліфікацію.
Орися не шкодує, що скористалася такою можливістю. Має багато планів на весняні роботи на землі.
Що роблю? Міжряддя на городі, культивація, оранка, у саді кошення бур'янів, внесення гербіциду, навіть возення готової продукції. Робить все.
З Чернівецької області Ольга Лучек, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.